Європейський банк реконструкції та розвитку нині чи не найбільший інвестор в Україні. Має розроблену програму спеціально для малого бізнесу. Це, зокрема, гранти та консультування. Якраз для Коломиї вирішили в Асоціації економічного розвитку Коломийщини, тому і запросили до нас представницю організації.
Програма розрахована на підприємства, підприємців, які працюють в Україні. Підприємство має мати від десяти до двохсот п'ятдесяти працюючих людей, бути більше як два роки на ринку, мати гарну репутацію, а також засновниками підприємства має бути більше як п'ятдесят відсотків громадяни України. Понад десять напрямків, які вони фінансують. Європейський банк реконструкції та розвитку покриває від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків коштів на дані проекти, які їх. Тобто запрошуються підприємства, підприємці нашої Коломийщини до співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку.
На зустріч з представницею Європейського банку реконструкції та розвитку прийшли представники громадських організацій та підприємці. Серед них доволі відомий та результативний бізнесмен Василь Мацьків. Досвідчений підприємець розуміє, що треба йти в ногу з часом.
В основному економіка Польщі зросла і розвивається за рахунок таких інвестицій, як Європейського банку, других інституцій Європейського Союзу. Я думаю, що нам треба в цьому плані працювати, і якщо ми будемо туди стукатись, то нам відкриють, і я думаю, що допомога буде, і це допоможе як середньому, малому бізнесу, всім підприємцям.
Погоджується з думкою, що треба залучати кошти Європейського Союзу, і представник фермерського господарства «Тирличка». Ігор Олейник впевнений, це допоможе нашому бізнесу та економіці загалом.
Потрібна допомога Європейського банку. Саме м, потрібно, щоб наші товари вийшли на європейський ринок, а не тільки на український, тому що товари є, ну, конкурентно спроможні з європейським. Е, потрібно залучати більше коштів та м, людей з Євросоюзу для співпраці.
Громадська організація «Товариство Гуцульщина» – партнер Асоціації економічного розвитку Коломийщини. Її представник Ігор Мельничук – один з тих, кому цікаві такі партнерські стосунки. Каже, хороші контакти – запорука економічного зростання.
Дуже раді, що е, такі ініціативи, як Європейського банку та реконструкції та розвитку, вітаються. Це дасть, я так, на мою думку, хороший поштовх для розвитку малого та середнього бізнесу, оскільки е, люди з практичним досвідом втілення різних програм та проєктів від банку, от, вони націлені допомагати нам.
Група з фінансування та розвитку Європейського банку реконструкції та розвитку, представницею якої є Наталія Бандера, надає цільові безповоротні гранти на розвиток малого та середнього бізнесу.
Мова йде, зокрема, про стратегічне планування, бізнес-план, пошук партнерів, дослідження ринку, створення бренду, управління персоналом, оптимізацію бізнес-процесів, впровадження інформаційних технологій, інженерні рішення, систему управління якістю, енергоефективність, охорону навколишнього середовища. Європейський банк реконструкції та розвитку може допомогти реалізувати відповідні проекти, знайти фахівця-консультанта, надати супровід проекту та компенсувати частину витрат, надати грант у розмірі п'ятдесят-сімдесят відсотків вартості послуг, але не більше десяти тисяч євро.